Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Росія хоче щось зробити, вони хочуть зупинити цю жорстоку варварщину.
Трамп сейчас ситуативный союзник.
Что касается договоренностей, то мы ждем спецпредставителя по Украине, мы ждем конкретного плана, который предложит одна страна, предложит другая страна.
Это уже такие интимные подробности.
Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?
Знаєте, десь між запуском шахедів на території України 170, 200, 250, ну скільки назбирають, запуском балістики по території України, в Росії займаються тим іншим збоченням, знаєте, займаються тим, що виписують сталінки і лінінтінки. Ну, тому що дозволити собі не святкувати 14 лютого вони не можуть, ну, вони звикли до аналогів. Якщо є Євробачення, то має бути інтербачення. Якщо є якісь спортивні події, там євро, то в них теж має бути якийсь там свій футбол. Ну і от просто відмовитися від 14 лютого і не святкувати День закоханих вони ж, звісно, не можуть. Тому їм треба було вигадати свою альтернативу, свій аналог. Ну і зійшлися на тому, щоб запровадити в тимчасово окупованому Луганську лінінтінки і сталінки. Цікаво, а ці лінінтінки і сталінки вони привозили з собою на перемовини до Саудівської Аравії, коли зустрічалися з командою президента Сполучених Штатів? Ну, все ж таки, треба ж якось виразити свою любов до великої політики. Питання, звісно, риторичне, але, знову ж таки, для того, щоб показати цей провал між двома світами, здається, дуже яскрава картинка. Так що ж там відбулося в тому світі? Нічого. Пакту Лаврова Рубіо Тропа не відбулося, значить, Україну в Саудівській Аравії не здали. Ба більше того, президент України сказав, що ні на які компроміси Україна точно не піде. Ну, не цього разу, якщо 3 роки тому ми цього не зробили, то і цього разу їм нічого не вдасться.
Якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?
Знаєте, таке відчуття, що свого часу Росія думала захопити Київ за 3 дні, а після цього вже Трамп вирішив, що за 3 дні можна вмовити Україну підписати будь-які угоди. Тут нам підсунули угоду про метали, які потрібно видобувати в Україні, але при цьому вони Україні перестають належати, як і вся, здається, українська земля, що нагадувало умови після завершення Першої світової і ті репарації, які мала би виплатити Німеччина, чомусь до України їх вирішили примінити. Ну і так само, як Росія помилялася в Україні за 3 дні, так і Трамп помилився в Україні, що за 3 дні Мюнхена Україну можна перепродати, перекупити, переформувати або ж змусити підписати ті документи, які нам абсолютно не здаються вигідними. Цього не вийшло, цього не получилося, ну і далі цього теж не получиться. Також президент України сказав про те, що в Саудівській Аравії, щоб нас не чекали.
Хто там буде залишатися, а хто буде їхати, хто куди збирається. Чесно кажучи, мені все одно. Мені не все одно, щоб партнери про нас щось зайве подумали. А ми абсолютно чесні, відкриті. Я не хочу співпадінь. І тому я не поїду в Саудівську Аравію. Ми зв'язались з нашими партнерами в Саудівській Аравії. У мене хороші дуже відносини з його Royal Highness, так, з Мухаммедом. Ми тільки що зв'язались і домовились, що 10 березня я буду з офіційним візитом.
Для чого я зараз цитую президента Зеленського? Тому що це ж програма про обзор пропаганди, тому що далі підуть цитати коня.
Наши американские коллеги говорили, может быть, как-то ввести какой-то мораторий на нападение на энергетические объекты. Мы объяснили, что мы никогда не подвергали опасности системы энергоснабжения населения, и нашими целями были только те объекты, которые напрямую обслуживают вооруженные силы Украины.
Там кілька днів тому 100 тисяч населення в Миколаєві залишилося без електрики. Удар по генерації – це було що, я перепрошую? Ну, я розумію, що Лавров навряд чи зрозуміє зараз моє питання, тим більше навряд чи почує, але якщо ми вже говоримо про те, що ніколи такого не було, то от буквально останній випадок – це в той момент, коли відбулися телефонні перемовини Путіна і Трампа, коли Путін сказав, що він хоче відмовитися від шкідливої звички вбивати українців, тому вирішив вбивати їх повільно через енергетичну інфраструктуру України, знищивши електрогенерацію в Миколаєві. Ну, тобто десь так відбувається, на думку Путіна. Ну, Лавров, мені здається, більш ніж відкрито заявив про те, що Росії не потрібні перемовини, Росії не потрібна зупинка війни. Росії просто дуже сильно подобається, що їх нарешті почали кликати за стіл перемовин. Їм настільки подобається, що з ними почали говорити, що все решта їх абсолютно не цікавить взагалі.
Стоял слева российский флаг, справа американский флаг. Неожиданно поменяли местами флаги и стороны пересели напротив друг друга. Что это значит с точки зрения дипломатического этикета, кроме того, что приходит на ум, что наше дело правое, и мы <laughs> справа, по-другому оценить это совершенно невозможно. Но, тем не менее, час назад только действительно флаги стояли с других сторон, и делегации должны были сесть иначе.
Не
Цитату вирішила вам нагадати. Получається, не так сіли, вирішили трошечки пересісти. Знаєте, це нагадує мені вислов моєї шкільної вчительки, яка говорила: "Вийди і зайди нормально". Це нічого не означає рівним рахунком, що ви просто змінили місцями прапори, ну або хтось їх поміняв. Ну, а можливо, Саудівській Аравії з тієї сторони було зручніше сидіти, чи Сполученим Штатам було зручніше дивитися на вас проти вікна. Абсолютно нічого не означає, але з огляду на те, як зашарілася неуважаемая нами Скабєєва, певно, вона би дуже хотіла сидіти не за тим столом, а під тим столом, щоб першою про все дізнатися і почути. Ну а поки в Саудівській Аравії відбуваються якісь там розмови, хочеться сказати про те, що Маша Захарова, якої не було на перемовинах, ну тому що конь поїхав, а Захарова в цей момент мала давати коментарі на телевізорі. Ну і, здається, не готова була до цього, у сенсі того, що дозу алкоголю з вечора не зменшила.
На заявление президента Италии Маттареллы, который сказал, так и было.
Матароли? Чи ви маєте на увазі Серджо Матарела? Буває інколи, знаєте, так трошечки якась заплітика виходить. Коротше, судьба Донецької республіки, давайте візьмемо це в кавички, не дає покою Машечки Захаровой.
А у нас Центробанк независим?
Он независим в формировании мнения, в том числе и по курсу рубля. Вот так там написано.
У меня возникает вопрос, а кто эту норму ввел в Конституцию? Кто эти гении, которые в Конституции 93 года прописали эту вот звенящую по своей сложности цитату?
Попередники, получается.
Кто? Из каких соображений? Вопрос, который регулярно задает Генрий Тигранович. Это Конституция, которая работает для нашей страны или фиксирует трагедию начала 90-х и поражение?
Ну, дивіться, получається, як да, дуже зручно, як так, так відповідно Конституція і заборони, які в ній прописані. А як треба внести зміни про те, що Путін може бути вічним президентом Росії, так Конституцію переписати взагалі ніяких проблем немає. А як треба вписати туди чужі території, так дивіться, взагалі проблем ніяких немає. Та просто взяли, отак от олівчик вписали, і все прекрасно. А як виписати звідти єльциновську норму. Так, виявляється, не хватає на це. Чи то ума, чи то бажання, чи то фломастер не пише. Дуже зручна позиція.
И он блестяще ведет игру. Но это, в этом плане надо признать, это будет очень сильный соперник. Потому что на самом деле он рассматривает нас как соперника.
Трамп сейчас ситуативный союзник.
Против Европы, да?
Нет, вот сейчас для нас он ситуативный союзник. Нам не надо сходить с ума, не надо переоценивать.
Да.
Надо понимать, что пока мы видим блестяще разыгранный дебют. И, конечно, то, как наш президент провел этот дебют, это
Не, пока все замечательно. Ну, новый.
войдет в учебники по дипломатическому искусству. Смотрите, с лета ведь начались вот эти такие тонкие посылы, да, после покушения. Да. Он мужественный человек, нельзя не отметить. Да, у нас, то есть нигде ни одного слова Владимир Владимирович не говорил неуважительно. То есть вот все спокойно, да, мы готовы, да, нам интересно. И да, у него украли выборы, и да, то есть все четко, спокойно, все очень правильно.
И все вовремя. Все вовремя. Каждая фраза была сказана вовремя.
Дипломат вищого уровня. Мені здається, що якби у Соловйова була чашечка в студії, то він би отак чай пив чи водичку. Ну, щоб видно було, наскільки вони дипломатично себе поводять по відношенню до Трампа. Щоправда, нагадайте мені, чим завершилися перемовини в Саудівській Аравії? Та нічим. Домовилися домовлятися і домовилися про те, що вони обов'язково ще зустрінуться і, можливо, ще навіть поговорять, тому що одна зустріч і один телефонний дзвінок абсолютно нічого не вирішує. Ну і плюс Путін зустрінеться з Трампом тоді, коли буде вважати за потрібне. Ну і зараз не время войне заканчиваться, потому что вот закончится война, вот тогда война и закончится.
Никаких проблем с энергообеспечением области не будет.
Я и хотел сказать, что это все планово было отключение, то, что у них вырастут цены, то, что они будут жить хуже, но это их выбор. Вот они хотят так плохо, ну, вопросов нет, пускай превращаются в отсталые страны и будут, значит, рабами у господ, белых господ европейцев.
Ну, это да, понятно. Не то, что часто, да. Вот сказали, что Калининград к этому готовился, никаких проблем с энергообеспечением области не будет.
Я и хотел сказать, что это все планово было отключение, то, что у них
Про що мова? Я нагадаю про те, що країни Балтії вирішили відключитися від енергосистеми російської і тепер перейшли на самозабезпечення і на європейську гілку. Щоправда, сталося це, якщо я не помиляюся, ще 2 тижні тому. А на російських телебаченнях про це тільки почали говорити. Якось ви пропустили цей момент. А проблема в тому, що там в оточенні європейських цінностей опинився Калінінград, он же Кьонігсберг, який поки що стверджує про те, що власної генерації йому вистачить, але він, я нагадаю, відірваний від основної частини Росії, і доїхати, дістатися до нього або ж передати йому щось дуже-дуже важко. Саме тому Ця частина Росії, вона якби має бути незалежною від неї, а краще не бути частиною Росії. Правда, про це зазвичай на самій Болотяній республіці не дуже люблять говорити.
Встанет вопрос о блокаде Калининграда, встанет вопрос о Сувалкском коридоре. То есть мы не позволим на территории Российской Федерации позволять душить и удушать своих граждан. Значит,
Очень мирный Путин, очень хочет перестать убивать, никому не угрожает, сказал, что больше не будет ни на кого нападать, гарантировал безопасность Украины и так далее.
если вы нам не оставляете выбора, значит, коридор будет туда пробит любой ценой.
Вот і все. Все, що треба знати про путінських експертів і про його майбутні плани.
Вот что изменилось за 20 лет? Первое.
Ну, по-перше, ти. По-друге, в Росії нічого. Ну, тому що 20 років як був Путін, так как бы і сейчас. Нікуди йти не збирається.
Европейский Союз, европейские лидеры нам оказались даже более враждебны, чем Соединенные Штаты. Тут уж никак не скажешь, что
Получается, да? Неожиданно.
злые американцы ломают европейцев через колено, гонят их бедных на конфликт с Россией, заставляют их бедных рвать энергетические с нами связи. Как раз нет, как раз мы видим наоборот. Самим европейским лидерам очень не нравится первые же попытки Соединенных Штатов хоть как-то наладить хотя бы элементарный, я даже сейчас не говорю политический диалог, а хотя бы какие-то первые попытки контактов с нашей страной. Они против даже этого.
Получається, що, ну, Європа просто не хоче тиснути вашу криваву руку, а тим більше не хоче ставити собі отут криваве п'ятно на обличчі, ну, тому що їй це банально може не подобатись, і вона має на це абсолютне право. А якщо ви всі з цими кривавими точками на лобі ходите, то це вже ваша особиста справа. Ну, а чим завершаться розмови Трампа з Путіним, якщо такі відбудуться, то це ми вже подивимося. Тому що, ну, дивіться, Трамп як людина, яка дуже любить нагороди і бачить себе переможцем премії «Головний миротворець», він зробив перший крок. Він набрав Путіна. Цього до нього не робив Джо Байден. Європа відправила Путіна в ізоляцію, і, відповідно, він сказав: "Окей, я спробую домовитися про завершення війни". А Путін з ним поговорив. Всі російські помийки вийшли з новинами про те, що все, кінець ізоляції, і тепер на Росію повертаються всі, кому не лінь. А потім Трамп каже: "Окей, давайте зустрінемося з вами. Якщо ви кажете, що ви хочете перестати вбивати, якщо ви кажете, що ви хочете зупинити війну, якщо ви кажете про те, що ви готові до зупинки військових дій, давайте зустрінемося з вами в, відповідно, Саудівській Аравії. Туди приїхала делегація, вони про щось поговорили, але у підсумку після цього візиту вийшли з наступними цитатами. Встреча президентов РФ и США вряд ли состоится на следующей неделе. Хоча до цього Блумберг писав, що вона вже має відбутися. По-друге, Ушаков каже, що президент РФ сам решит, когда начнутся контакты с США по Україні. Що робить Ушаков? Він намагається поставити Трампа на місце і каже, тут Путін буде вирішувати, з ким і про що він буде говорити. Делегация РФ и США провели очень серьезный разговор по всем вопросам. Делегация РФ і США, ну, США і РФ, відповідно, але вони намагаються зараз триматися на передовіце, в перших чартах. Вони демонструють світу, що їх випустили. І тепер всі мають цілувати руку Путіна. Але ні, насправді Трамп вас грає. Питання тільки в тому, скільки в нього вистачить терпіння і наскільки довго він затягне цю гру. Подивимось. Ну, а поки ставимо тут три крапки, і я кажу вам до наступного обзора пропаганди. До зустрічі. Па-па.